Далі все, що офіційно відомо про замах на прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. В нього стріляли кілька разів після виїзного засідання уряду. За словами свідків, які були на місці події, прем'єр підійшов до людей, які вітали його, і саме тоді пролунало кілька пострілів. Після цього очільник уряду впав на землю. Акаунт Фіцо у Фейсбук повідомляє, що прем'єр, цитую, у небезпечному для життя стані. На Фейсбук-сторінці Фіцо не уточнюється характер поранень, але портал Актуаліті стверджує, що словацький прем'єр отримав поранення в живіт. Цю ж інформацію підтвердив The Guardian представник партії Фіцо. Ось що відомо про самого нападника. Це 71-річний уроженець словацького міста Левіце. Наразі поліція з'ясовує його мотиви, повідомляє про це словацький телеканал TV Joy. Як відомо, нападник перед пострілами кричав «Робо, йди сюди», перед тим як Фіцо підійшов до натовпу після виїзного засідання уряду. Напад на Фіцо вже засудили світові лідери. Це голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляйен, президент Євроради Шарль Мішель, прем'єр Великої Британії Ріші Сунак, президент Чехії Петр Павел та український президент Володимир Зеленський. Президент України назвав напад на прем'єра Словаччини жахливим та висловив сподівання, що він швидко одужає. Також Зеленський висловив солідарність з народом Словаччини.